І сьогодні у нас в огляді дизайнерські ручки на кермо двадцять п'ять міліметрів, шпиль з круїз-контролем. Ці ручки виконані з металу, силуміну, мають хромоване напилення, такі спеціальні гумові вставки, бачите, такої об'ємної текстури, які забезпечать надійне зчеплення, а також забезпечать вентиляцію, що дуже актуально в спекотну пору року. На кінцях ручок розташовані такі знімні важки або грузики, які за допомогою шестигранника можна зняти або замінити. Ручка газу у нас має вставочку під два троси. І, власне, сам круїз-контроль, за допомогою якого зручно кермувати під час